Біблія, перша книга Хронік, розділ 27. А ось ізраїльтяни за своїм числом, глави батьківських родин, тисячники у війську, сотники й урядовці, котрі служили цареві в усіх справах змінами, почергово щомісяця міняючись протягом року. В кожній черзі 24 тисячі осіб. На чолі першої черги зміни першого місяця був Яшовам, син Завдіїла. В його зміні було 24 тисячі осіб. Яшовам був одним з нащадків Переца і першого місяця очолював навіть усіх військових командирів. На чолі зміни другого місяця був Ахохієць Додай. Головнокомандувачем війська у його зміні був Міклот. У цій зміні також було 24 тисячі осіб. Третім головнокомандувачем війська був Беная, син священника Єгояди. Він же очолював зміну, яка також налічувала 24 тисячі осіб. Цей Беная був знаменитим одним із 30 хоробрих лицарів і стояв на чолі 30, тому тією зміною керував його син Амізават. Четверту зміну четвертого місяця очолював брат Йоава Асаїл, а його син Зевадія у його зміні з 24 тисяч осіб був його заступником. П'ятим у п'ятому місяці зміну з 24 тисяч осіб очолював Шамгут, що походив із племені Зераха. Шостим керівником у шостому місяці був Іра, син Іккеша, з Текої. В його зміні також було 24 тисячі осіб. Сьомим керівником у сьомому місяці був пелонієць Хелец із покоління Єфрема. В його зміні було 24 тисячі осіб. Восьмим у восьмому місяці зміну з 24 тисяч очолював хушатієць Сіббехай, що походив з племені Зераха. Дев'ятим керівником у дев'ятому місяці був веніамінець Авієзер із Анатота. В його зміні було 24 тисячі осіб. Десятим керівником у десятому місяці був нетофатієць Магарай з племені Зераха. В його зміні було 24 тисячі осіб. Одинадцятим керівником в 11-му місяці був піратонієць Бенай з племені Єфрема. Його зміна також налічувала 24 тисячі осіб. Дванадцятим у 12-му місяці зміну з 24 тисяч осіб очолював нетофатієць Хелдай, нащадок Отніїла.
А племена Ізраїлю очолювали у Ровима старійшина Еліазер, син Зіхрі, у Симеона Шефатія, син Маахи, у Левія Хашавія, син Кемуїла, в Аарона Садок, у Юди Елігу, один з братів Давида, в Ісахара Омрі, син Михаїла, в Завулона Їшмая, син Овадії, у Нефталима Єрімот, син Азріїла, в нащадків Єфрема Осія, син Азазії, в половині племені Манасії Йоїл, син Педаї, у другій половині племені Манасії, що в Гілеаді, Їддо, син Захарії, у Веніяміна Яасіїл, син Авнера, у Дана Азаріїл, син Єрохама. Це всі патріархи племен Ізраїлю. Але Давид не рахував молодших 20 років, оскільки Господь пообіцяв намножити Ізраїль, як небесні зірки. Йоав, син Церуї, також розпочав рахувати, але не закінчив, адже це було злочином, чому й запалав Божий гнів на Ізраїль. Тому той перепис так і не ввійшов у книгу літопису царя Давида. Над скарбницею царя був призначений Азмавет, син Адіїла, а над коморами дарів поля в містах, у селах, у фортецях Йонатан, син Узії. Над землеробами, котрі працювали на полях, наглядав Езрі, син Келува. Шімей з Рами наглядав за виноградниками, а запаси вина у виноградних пивницях були у віданні Завді з Шіфміта. Над оливковим та фіговими деревами, що в Шефелі, наглядав Баал-Ханан з Гедера, а запасами олії відав Йоаш. За великою худобою, що випасалась у Шароні, наглядав шаронієць Шітрай, а за худобою, що в долинах, Шафат, син Адлая. За верблюдами Ізмаїлець Овіл, за ослицями Єгдея з Меронота, а за отарами овець Язіз із Хагаріта. Всі вони були управителями володінь царя Давида. Йонатан, дядя Давида, як людина мудра й письменна, був його радником, а Єхіїл, син Хахмоні, опікувався царськими дітьми. Так само радником царя був Ахітофел, а Хушай, аркієць, був другом царя. Після Ахітофела йшли Єгояда, син Бенаї, та Авіятар. Головнокомандувачем царського війська був Йоав. Розділ 28. Якось Давид зібрав у Єрусалим усіх можновладців Ізраїлю, начальників племен та керівників черг змін, що були на службі в царя, а також військових тисячників і сотників, управителів всіх володінь і худоби царя, своїх синів, царедворців євнухів і всіх хоробрих витязів та воїнів. Підвівшись, цар Давид, стоячи, промовив: «Послухайте мене, мої брати і мій народе.
Усім серцем я хотів побудувати постійний храм для перебування в ньому ковчега Господнього заповіту і як підніжок для ніг нашого Бога. Я навіть підготував усе необхідне для будівництва. Але Бог мені сказав: не ти будуватимеш мені храм, оскільки ти воїн, який проливав кров. І все ж Господь, Бог Ізраїлю, з усієї родини мого батька вибрав мене, аби я, скільки мого віку, був царем над Ізраїлем. Отже, з племені Юди він визначив володаря, а з Юдиного роду родину мого батька, спосеред синів мого батька уподобав обрати мене царем над усім Ізраїлем. З усіх моїх синів, а Господь дав мені багато синів, він обрав мого сина Соломона, щоб зійшов на царський престол Господнього царства, тобто Ізраїлю. Зокрема, він мені сказав: твій син Соломон збудує мені храм і мої двори, адже я його обрав собі за сина, а я буду йому батьком. Я зміцню його царство на весь його вік, якщо він буде стійким у дотриманні моїх заповідей та моїх постанов, як це є сьогодні. Тепер же у присутності всього Ізраїлю, тобто Господньої громади, пам'ятаючи, що мене чує наш Бог, нагадую вам: дотримуйтесь і виконуйте всі заповіді Господа, Бога вашого, щоб і ви надалі володіли цією доброю землею і передавали її у спадщину своїм дітям повіки. А ти, мій сину Соломоне, незмінно пам'ятай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та відданою душею, адже Господь випробовує всі серця і знає навіть потаємні думки. Якщо ти шукатимеш його, то він відкриється тобі, але якщо залишиш його, то він відкине тебе назавжди. Відтепер пам'ятай, що тебе обрав Господь, аби збудувати йому храм, як його святилище. Будь мужнім і берись за діло. Потім Давид дав своєму сину Соломону креслення притвору й самого храму, інших будівель, його скарбниць, його верхніх світлиць, внутрішніх кімнат і приміщення для ковчегу заповіту, а також зображення усього, як він собі уявляв, дворів Господнього храму і всіх навколишніх кімнат, скарбниць Божого храму та скарбниць для святих дарів. Він розповів про кімнати для почергових священників і левітів, відповідальних за різні справи, пов'язані зі служінням у Господньому храмі, і за комори для різного посуду та прилади в служінні у Господньому храмі, про виготовлення предметів із золота, вказавши при цьому вагу золота для кожного посуду і приладдя для різних видів служіння, а також вагу срібла для кожного посуду й іншого приладдя для різних видів служіння.
Вказав і вагу золота на кожен свічник та на кожну золоту лампадку, зокрема, так само вагу срібла на кожен свічник та на кожну його лампадку, зокрема у відповідності з їх службовою необхідністю. Вказав і вагу золота на столи для виставних хлібів, і, зокрема, на кожен стіл, а також срібло на срібні столи, на вилки, кропильниці, вмивальниці, на чаші та келихи, усе з чистого золота, вказавши вагу кожної золотої речі, як і на срібний посуд, за належною вагою на кожну посудину. Вказав і вагу чистого золота на жертовник для кадіння, взірець колісниці, тобто двох золотих херувимів, які своїми розпростертими крилами затінюватимуть ковчег Господнього заповіту. Всі ці вказівки, наголосив Давид Соломонові, були записані мною, коли була на мені рука Господа. Він допоміг мені зрозуміти весь план майбутніх звершень, щоб передати тобі. Нарешті Давид сказав своєму сину Соломонові: будь мужнім і сильним, охоче берись за діло, не бійся і не будь легкодухим, адже з тобою сам Господь Бог. Мій Бог не відмовить тобі, не залишить тебе, аж доки не завершиш усієї роботи для початку служіння в Господньому храмі. А ось черги зміни священників та левітів для кожного служіння в Божому храмі. Є в тебе і чимало охочих послужити своєю мудрістю та вмінням у кожному ділі, так само й можновладці та весь народ з готовністю відгукнуться на всі твої накази. Розділ 29. Після цього цар Давид звернувся до всієї громади зі словами: «Цей мій син Соломон, якого обрав Бог, ще дуже молодий і недосвідчений, а діло для виконання велике, адже ця будова не для людини, але для Бога. Наскільки був спроможний, я підготував для храму мого Бога золото на золоті речі, срібло для срібних, мідь для того, що має бути з міді, залізо для залізних предметів, дерево для дерев'яних, оніксове каміння та інші коштовні камені для оправ, різнокольорове коштовне каміння і багато мармуру. До того ж, у своїй пошані та турботі щодо храму мого Бога, понад усе те, що я приготував для будівництва святилища, зі свого особистого золота та срібла я передаю для храму мого Бога 3000 талантів золота, і то золота офірського, та 7000 талантів особливим чином очищеного срібла для облицювання стін кімнат храму.
а також на різні золоті вироби, що мають бути золотими, та срібло, що має бути зі срібла, мистецьки виготовлене руками майстрів-умільців. А тепер, хто сьогодні з вас хотів би щедро відкрити свою руку для Господа? Після цього почали добровільно жертвувати глави родин і начальники племен Ізраїлю, військові командири над тисячами та сотники, а також високі царські можновладці. Всього на будівництво Божого храму було пожертвовано 5 тисяч талантів золота і 10 тисяч золотих даріїв, 10 тисяч талантів срібла, 18 тисяч талантів міді і 100 тисяч талантів заліза. А хто ще мав коштовне каміння, то його поклали у скарбницю Господнього храму під нагляд Гершонового нащадка Єхіїла. Увесь народ радів з приводу добровільних щедрих дарів, оскільки всі жертвували для Господа від усього щирого серця. Цар Давид також був дуже задоволеним. Після цього Давид перед усією громадою проголосив молитву хваління Господу. Давид промовив: «Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїлю, батька нашого, од віку й до віку. Твоя, Господи, величність, сила, пишнота, слава і могутність, адже все, що на небі й на землі, Твоє. І Тобі, Господи, належить царство, Ти вищий понад усе, як владика. Від Тебе походять багатства і слава. Ти володієш усім, і в Твоїх руках сила та потуга. Від Твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. Тепер же, Боже наш, прославляємо Тебе і приносимо подяку та хвалу Твоєму славному імені. Бо хто такий я і ким є мій народ, що ми можемо охоче жертвувати, адже від Тебе це все походить, і ми віддали лише те, що самі отримали з Твоїх рук. Адже ми перед Тобою мандрівники та приходці, як і всі наші батьки, наче тінь життя наше на землі, і нічого немає тривалого, Господи Боже наш. Усе це багатство, яке ми зібрали для будівництва Твого храму, присвяченого Твоєму святому імені, походить з Твоїх рук, і воно все Твоє. Я знаю, Боже мій, що Ти випробовуєш серця і Тобі до вподоби щирість. Я від чистого свого серця усе це пожертвував і з радістю побачив, що і твій народ, який тут знаходиться, так само охоче жертвує Тобі. Господи, Боже батьків наших, Авраама, Ісаака та Ізраїля, збережи навіки цей напрям думок і щирість почуттів сердець Твого народу, зміцни їхні серця в любові до Тебе, а моєму сину Соломонові дай також щире серце, сповнене рішучості дотримуватись Твоїх заповідей, Твоїх повелінь та Твоїх постанов, і щоб він виконав усе необхідне для будівництва храму, для якого я все це приготував.
Закінчуючи молитву, Давид запропонував усій громаді: «Віддайте і ви хвалу Господу вашому Богові». Тож уся громада поблагословила Господа Бога своїх батьків, всі впали до лілиць, поклонившись перед Господом і перед царем, після чого народ звершив для Господа жертвоприношення. А наступного дня принесли у всепалення Господу 1000 тельців, 1000 баранів і 1000 ягнят, разом з належними до них жертвами возливання та іншими численними жертвами за весь Ізраїль. У той день вони їли й пили перед Господом з великою радістю. Іншим разом ці самі люди проголосили Давидового сина Соломона царем. Вони його помазали перед Господом на володаря над Ізраїлем, а Садока на священника. Отже, Соломон зійшов на царський престол Господа замість свого батька Давида. В усіх справах він був успішним, і весь Ізраїль його слухався. Всі можновладці військові та всі сини його батька, царя Давида, корилися цареві Соломону. Господь дуже звеличив Соломона в очах усього Ізраїлю, подарувавши йому таку царську славу, якої не мав до нього жоден цар в Ізраїлі. Таким чином Давид, син Єсея, владарював над усім Ізраїлем. Загальний період його царювання над Ізраїлем становив 40 років. Спочатку він 7 років владарював у Хевроні, а потім 33 роки був царем у Єрусалимі. Він помер у щасливій сивині, в похилому віці, в багатстві та славі, а замість нього зійшов на царський престол його син Соломон. Про всі діяння царя Давида від першого й до останнього були вже описані в літописі провидця Самуїла, в літописі пророка Натана та в літописі провидця Гада, а саме про весь період його царювання, про його подвиги та події, що відбувались з ним самим, з усім Ізраїлем, а також в інших країнах світу.